Мене фактично звільнили, але згодом зрозуміли, що сильно помилилися. Я намагатимусь максимально стисло викласти суть, але спершу трохи контексту. Я пропрацював 9 років у відомій компанії, яка є світовим постачальником різноманітних продуктів. Не буду називати цю компанію, але я працював в одному з її підрозділів. Я почав працювати в цій компанії з найнижчої посади – техніком. Виконував свою роботу добре і швидко просувався по кар'єрних сходах. Через 6 років мене підвищили до співробітника Національної служби підтримки, де я також досяг успіху. Ця посада була добре оплачувана з чудовим графіком роботи. Взагалі це було чудове підвищення. Через рік мене знову підвищили до оператора з розширеними обов'язками. Цю посаду я ділив з іншим співробітником, з яким ми були хорошими друзями та чудово ладнали. До сих пір ми іноді разом обідаємо і часто спілкуємось. Я пройшов навчання з внутрішнього програмного забезпечення, розробленого їх власним розробником, яке управляло розподілом техніків. Ця система використовувала коди для позначення різних областей і штатів. Система була дуже складною, але розробників це влаштовувало. Хоча не було ніякої документації, ні інструкцій, нічого. Людина, яка обіймала цю посаду до мене, збиралася залишити цю компанію на користь більш вигідної пропозиції, тому вона навчала мене протягом місяця. Звісно, я записав усі коди для всіх областей, щоб не помилитися, адже не було ніяких інструкцій чи посібників. Врешті-решт він пішов з компанії, а через рік розробник цієї системи помер від раку. Тепер ніхто, окрім мене, не знав, як користуватися цією програмою. Через це можливість брати відпустку для мене стала дуже обмеженою. Я постійно просив навчити когось на заміну, щоб я міг іти у відпустку, але мені постійно відмовляли. В результаті я міг брати відпустку тільки на 2 дні. А попереду було моє весілля, після якого ми планували медовий місяць, але мені знову відмовили в навчанні заміни. Коли ми з колегою взяли на себе управління новим відділом, там був повний хаос. Час очікування гарантійного ремонту обладнання складав близько 8 днів, що сильно дратувало клієнтів, адже ці машини використовувалися для роботи постійно. Ми провели мозковий штурм і придумали рішення, яке значно скоротило час простою, але це сильно навантажило логістику. Ми почали доставляти запчастини технікам у поля протягом ночі. Менеджер з логістики найняв достатньо працівників, щоб впоратися з цим, і все почало працювати досить добре. Виявилося, що це чудове рішення. Ми скоротили час простою в середньому з 8 до 2 днів. Клієнти постійно висловлювали подяку за те, як покращилося наше обслуговування, і говорили, що дуже задоволені швидкістю ремонту. На жаль, з цього моменту все почало йти не так. Мій менеджер захотів піднятися по кар'єрній драбині, і йому потрібно було знайти когось на свою посаду. Звісно, я і мій напарник подали заявки, адже ми знали, як управляти цим відділом і були впевнені, що зможемо впоратись з роботою на відмінно.
Однак нас обох відшили і посаду віддали другу менеджера, який не мав жодного досвіду в нашому відділі. Насправді він був одним із закупників у логістиці і абсолютно не знав, як керувати нашим відділом, а також не мав жодного технічного досвіду. Він отримав цю посаду, і з самого початку цей тупий ідіот вирішив змінити наш спосіб роботи і зменшити навантаження на логістику. Мій напарник і я негайно висловили протест проти його змін, але це не мало ніякого ефекту. Коли він наказав нам впровадити ці зміни, я відмовився. Мій напарник теж відмовився, і кілька тижнів ми сперечалися з другом менеджера, який тепер став моїм начальником. Він усе більше злився і наполягав на своїх змінах. Ми знову відмовилися. Я написав листа його начальнику, пояснивши ситуацію і зазначивши, що це збільшить час ремонту і наші клієнти будуть дуже незадоволені. До того часу наша клієнтська база зросла у 20 разів, і рівень задоволення за всіма відгуками був вище 90%. Однак ці листи і усе, що ми з напарником пояснювали, не дало результату. Тоді друг менеджера вирішив, що я є призвідником непокори, і на тому тижні мене викликали до конференц-зали разом з HR, другом менеджера та його начальником. Мені повідомили, що мене понизять з оператора до диспетчера через мою неспроможність бути командним гравцем, конфронтацію з менеджером і так далі. Я відповів, що мене це влаштовує, адже це означало менше роботи при тій самій зарплаті, тому я був не проти. Тепер на цій посаді у мене були певні функції, які я не міг виконувати. Диспетчери могли лише передавати виклики технікам, але не призначати їх самостійно, що раніше було моєю роботою. Мій напарник на той час відповідав за ескалацію завдань і навчання техніків, і він не знав, як використовувати систему для розподілу викликів, якою я користувався. Наступного дня я прийшов на роботу, сів за свій стіл і чекав, коли мені почнуть надходити виклики. Але я чудово знав, що тепер нікому буде розподіляти ці виклики, і усім, включаючи мене, нічого не надійде. Приблизно через 4 години до мене підійшов новопризначений менеджер і запитав, чому я не розподіляю виклики. Я ввічливо відповів: нагадую, мене понизили. Я не можу розподіляти виклики, це не входить в мої обов'язки, і я не хочу бути звільненим за виконання того, чого мені не дозволено робити. По його обличчю було видно, як раптово до нього дійшло, що він сильно накосячив. Звісно, його начальник і HR нічого не знали про програмне забезпечення, яке було розроблене всередині компанії і не мало жодної документації. Ця програма була основою розподілу викликів у нашому відділі, і без неї виклики просто не могли передаватися. Новина про те, що виклики не розподіляються, почала поширюватися, і начальник менеджера прийшов, щоб з'ясувати, що відбувається. Він швидко зрозумів, що сталося. Мене знову викликали до конференц-зали і попросили навчити заміну, але я, звісно, відмовився. День закінчився, і я пішов додому.
Наступного ранку я прийшов на роботу вчасно, і мене знову викликали, запропонувавши повернути мою посаду і негайно почати розподіляти виклики. Звісно, я відмовився від підвищення, вказавши на ключові моменти, які вони озвучили під час мого пониження, пояснивши, що мені потрібно попрацювати над ними, щоб прийняти підвищення. Вони були шоковані і явно роздратовані. Вони розлютилися і звинуватили мене в тому, що я тримаю компанію в заручниках, і заявили, що подадуть на мене до суду. Згідно з моїм контрактом, я тепер мав право на адвоката, і компанія мала за це платити. Минуло кілька днів, виклики все ще не розподілялися, і тепер вони намагалися вирішувати питання через електронну пошту та телефонні дзвінки. Почався справжній хаос, і це додавало часу до кожного виклику. Замовлення на запчастини робилися із затримками, уся система почала руйнуватися. Нарешті зі мною зв'язався адвокат, який повідомив, що він буде представляти мої інтереси і що його найняла компанія, але він працює тільки на мене. Він не може спілкуватися з компанією без моєї згоди, не може робити нічого проти моїх інтересів, і хоч його оплачувала компанія, він підпорядковувався мені. Адвокат пояснив, що вони не можуть змусити мене прийняти підвищення і не можуть мене звільнити, якщо я виконую свої обов'язки відповідно до трудового договору, який полягав у тому, щоб просто приходити на роботу вчасно, робити перерви в установлений час і йти додому. Так я і робив. Це тривало місяць, поки ситуація не досягла критичної точки. Час ремонту перевищив 2 тижні, і клієнти почали скасовувати свої контракти на обслуговування через проблеми з сервісом. Тоді вони вирішили знову понизити мене, тепер вже до логістики. Менеджер з логістики був моїм хорошим другом і вважав, що це було помстою за всі ці проблеми, тому він просто сказав мені зайняти стіл у кутку і робити що завгодно, але не збирався мене карати за їхню дурість. Ми пішли до суду. Через 2 дні суддя виніс рішення на мою користь, заявивши, що компанія не може змусити мене працювати на потрібній їм посаді або виконувати роботу, яку я не хочу робити, і що це вважатиметься примушенням. Компанія наполягала, щоб суддя змусив мене передати інформацію про те, як використовувати ПЗ для управління їхнім відділом. Суддя запитав мене, чи записував я щось, і я чесно відповів, що в мене нічого не було, адже всі записи я викинув. Однак я додав, що пам'ятаю, як використовувати програмне забезпечення та всі коди для розподілу, оскільки займався цим багато років. Суддя запитав, чи готовий я написати інструкції, і я ввічливо відмовився. Суддя сказав: «Добре, на цьому все». Повернувшись на роботу наступного дня, я вирішив почати шукати нову роботу. Через місяць я знайшов нову посаду в іншій компанії з зарплатою на 10% вищою, з кращими умовами та оплачуваною відпусткою на місяць. Нарешті я зміг організувати свій медовий місяць. Я написав заяву про звільнення та надіслав її своєму менеджеру, його начальнику, старшому керівництву відділу та навіть генеральному директору компанії, пояснивши все, що сталося, чому я йду, і побажав їм всього найкращого.
Через 2 тижні мені подзвонив генеральний директор компанії з вибаченнями за те, що сталося, сказавши, що вся інформація тільки щойно стала йому відома і що всі причетні до цього особи були звільнені: менеджер, його начальник і навіть його керівник. Для мене це була приємна новина, але повертатись я вічливо відмовився. Кілька тижнів по тому, після того, як менеджер був звільнений, мій хороший друг і напарник повідомив, що він помер від передозування, що було дуже сумно, незважаючи на всю мою ненависть до нього. Через рік після цього мій абсолютно занедбаний відділ на старій роботі був об'єднаний з іншим. 30% співробітників було звільнено або переведено в інші відділи. Мій напарник все ще працює в тій самій компанії, але каже, що після всього цього відділ так і не оговтався. Ситуація значно погіршилась, і він планує вийти на пенсію цього року. Ну що ж, друзі, на цьому історія завершується. Дякую вам усім за те, що додивились відео до кінця. Пишіть свої коментарі щодо того, погоджуєтесь ви з автором або ви б хотіли вчинити інакше у цій ситуації. Звичайно, якщо брати у приклад нашу країну, то ми стикаємося із кумовством, коли отримують посади люди, які взагалі не розуміють, що відбувається на виробництві кожного дня. І нехай би вони навчалися чомусь новому, набиралися досвіду у професіоналів, які вже 10, 15, 20 років працюють у цій компанії. Але чомусь зачасту з першого дня вони починають показувати, наскільки високий пост займають, відносяться до працівників з неповагою, руйнують атмосферу у колективі і погрожують звільнити за будь-яку непокору, а у свою чергу нічого путнього не роблять. Тому я повністю погоджуюся з автором і з тим, як він не дав нікому на собі їздити. Але це лише моя думка. А на сьогодні це все. Слухайте історії та створюйте свої. Бувайте!